Сьогодні ми вже звикли до дивовижних кадрів прямо з поверхні Марса, до фото і навіть відео, зроблених численними посадковими апаратами і марсоходами. А від 2021 року там навіть діє гелікоптер, кількість вдалих польотів якого вже більше півсотні. Неймовірний успіх, правда ж? Але так було не завжди. Шлях космічних апаратів на Марс був і є надзвичайно складним. Навіть для того, щоб просто долетіти до Марса і зробити перше розмите чорно-біле фото, знадобилося подолати величезну кількість труднощів і прикрих аварій. Про ці вдалі і невдалі місії поговоримо вже у цьому відео. З вами Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Вирушаємо! Планета Марс здавна заворожувала погляд землян. Але навіть у найкращі телескопи до 1950-60-х років ми бачили лише туманну помаранчево-червону пляму. Ще з кінця 19 століття багато хто говорив про прямі лінії, що нібито покривали значну частину поверхні. Дослідники навіть спекулювали про розумну марсіанську цивілізацію, що, рятуючись від посухи, постачає воду в екваторіальні райони з полярних шапок Марса за допомогою штучно створених каналів довжиною тисячі кілометрів. Червона планета дійсно вабила своїми таємницями, тож вже на початку космічної доби США і СРСР вибрали Марс одним з основних цілей для дослідження космічними апаратами. Про історію і еволюцію космічних апаратів з дослідження червоної планети ми і поговоримо сьогодні. Будемо надихатися дивовижними успіхами, а також шукати причини прикрих невдач. Для кожної з місій будемо бачити дату запуску, країну чи космічну агенцію, що запускала апарат, назву ракети-носія, тип місії. Іноді одна місія включала одразу декілька апаратів, що запускалися разом. Серед них були і є зонди для прольоту Марса, апарати виходу на орбіту Марса, посадкові стаціонарні зонди, ударні зонди для проникнення вглиб поверхні, марсоходи і навіть гелікоптер. Також будемо слідкувати за статистикою вдалих, підсвічені зеленим, частково вдалих помаранчевим кольором і цілком невдалих місій, вони відмічені червоним кольором. Отже, на календарі 1960 рік. Вже цілих 3 роки минуло відтоді, як на орбіту Землі вирушив перший штучний супутник. І 10 жовтня 1960 року у СРСР запускають найпершу в історії місію, що мала пролетіти недалеко від Марса і відправити дані на Землю.
Оскільки технології тоді ще тільки випробовувалися і було дуже багато аварій під час запусків ракет-носіїв, часто з різницею декілька днів чи тижнів запускали по два ідентичних апарати, які мали подвоїти шанси на успіх. Проте радянським зондам 60-го року це не допомогло. Обидва запуски були невдалими. Апарати тоді навіть не змогли вийти на орбіту Землі. Оскільки сприятливий час для польотів до Марса трапляється кожні приблизно 26 місяців, тоді завдяки положенню Землі і Марса існує так зване вікно для польотів на Марс, то наступна можливість для запуску була 1962 року. Цього разу в СРСР підготували цілих три космічних апарати, один з яких навіть мав на меті здійснити посадку на Марс. Три запуски відбулись у жовтні та листопаді 1962 року. Проте лише один апарат спромігся нарешті подолати гравітацію Землі і вирушити у політ до Марса. У СРСР, де завжди приховували невдачі, але гучно пропагували і навіть прикрашали успіхи, цю місію гордо назвали «Марс-1». Радянські науковці готувалися до першого в історії прольоту червоної планети, що мав статися у червні 1963 року. Проте у березні того ж року, коли апарат перебував уже за 100 мільйонів кілометрів від Землі, зв'язок раптово перервався. Причиною, ймовірно, стали неполадки в системі орієнтації антени. Апарат Марс-1, хоч, ймовірно, і рухався за правильною траєкторією, проте сигнал надалі зловити так і не вдалося, тому жодних даних з прольоту Марса на Землю тоді не надійшло. У листопаді 1964 року НАСА вступає в гру, запускаючи до Марса свою першу пару космічних апаратів – Mariner 3 і Mariner 4. Перший млинець у американців також не вдався. Mariner 3 був втрачений під час запуску, бо обтічник ракети-носія «Атлас» не відділився. За 3 тижні після цієї невдачі, схрестивши пальці 28 листопада 1964 року, НАСА запускає Mariner 4. Цього разу запуск відбувся вдало. Апарат вийшов на траєкторію польоту до червоної планети. І після майже 8 місяців польоту, 15 липня 1965 року, Mariner 4 проходить на відстані 9846 кілометрів над поверхнею червоної планети, фотографуючи її, і далі летить по навколосонячній орбіті. На Землі тріумфують, адже на 22 чорно-білих фотографіях ми вперше бачимо Марс зблизька. Отже, маємо перший успіх. Як бачимо, тільки з сьомої спроби вдалося успішно досягнути Марса. Але найцікавіше було ще попереду, тож рухаємося далі.
З різницею у 2 дні після Mariner 4 у СРСР теж запускають свою чергову місію до Марса, яку ми сьогодні знаємо під назвою «Зонд-2». Але радянський апарат тоді знову спіткала невдача. За 3 місяці до запланованого прольоту над Марсом зв'язок з Зондом 2 був втрачений. Заінтриговані попереднім успіхом Mariner 4, НАСА у лютому та березні 1969 року запускають місії Mariner 6 та Mariner 7, які здійснюють успішні прольоти Марса у липні та серпні 1970 року. Цього разу ми бачимо Марс не окремими фрагментами, а цілісною картиною. На фото навіть вдається розрізнити окремі елементи поверхні, такі як, наприклад, сніги Олімпу, вперше ідентифіковані астрономами ще на початку 19 століття, а тепер більш відомі як гора Олімп, вона ж найвищий вулкан у сонячній системі. Майже одночасно з американськими Mariner 6 та Mariner 7 Радянський Союз запускає чергову пару апаратів. Вони сьогодні також відомі як Марс 1969А та Марс 1969Б. Але обидва запуски були невдалими, і СРСР втрачає чергову пару марсіанських зондів. Десятиліття перших місій на Марс закінчується цілковитою першістю Сполучених Штатів. Але в СРСР вже планують відігратися, ставлячи нові амбітні цілі, серед яких перший вихід на орбіту Марса, перша посадка і навіть перший марсохід. Що з цього вдалося, а що ні, дивимось далі. У 1970-х роках перший запуск марсіанського зонду здійснили у США. Проте 9 травня 1971 року Mariner 8 був втрачений внаслідок неполадок верхнього ступеня ракети. Вже наступного дня, 10 травня 1971 року, така ж доля спіткає черговий радянський апарат. Через помилку в розряді обчислювальної машини двигун повинен був запуститися не за декілька десятків хвилин, як передбачала програма польоту, а через 150 годин. Апарат тоді разом з розгінним блоком залишився на низькій навколоземній орбіті. Через 2 дні він згорів у щільних шарах атмосфери Землі. Проте того ж травня 1971 року СРСР здійснили ще 2 запуски. І цього разу їм всміхнулася вдача. Через 6 місяців польоту близнюки Марс-2 і Марс-3 почергово здійснюють вихід на орбіту Марса, випустивши посадкові зонди, які після м'якої посадки мали розгорнути дослідницьку апаратуру і навіть випустити марсоходи Проб-М. Вони ж прилади оцінки прохідності Марс. Посадка Марс-2 була невдалою, і він розбився об поверхню. А ось зонду Марс-3 пощастило більше. На сьогодні це найперша м'яка посадка на поверхню Марса. Через 90 секунд після посадки розпочалась передача сигналу на Землю, але вона приймалась менше 20 секунд. На фрагменті панорами, яку встигли отримати на Землі, немає жодної деталі, яку реально розгледіти.
Науковці навіть говорять, що там суцільні шуми, бо апаратура спрацювала неправильно. Що ж до долі марсоходу Проб М, то вона досі невідома. Так, хоч Марс-2 і Марс-3 вийшли на орбіту, але вони зробили це не першими. Запуск американського Mariner 9 відбувся пізніше радянських Марс-2 і Марс-3, проте завдяки більшій швидкості він досягнув Марса першим і вперше в історії вийшов на його орбіту. Mariner 9 не мав у складі місії посадкового зонду, проте тривалий час картографував червону планету, надіславши на Землю більше 7 тисяч зображень. Отримання цих фото зіграло важливу роль для майбутніх, без перебільшення революційних посадок на Марс, які вже планували в НАСА. До запуску лишалося всього кілька років. А ми повертаємося до СРСР. Стартовим вікном 1973 року скористалися лише там. Було запущено 4 апарати, призначених для вивчення червоної планети. Це були апарати Марс-4 і Марс-5, які повинні були вийти на орбіту Марса. Вони ж мали забезпечувати зв'язок з іншими двома апаратами, а саме посадковими модулями місій Марс-6 і Марс-7. Апарат Марс-4 дістався Марса, але не зміг запустити гальмівні двигуни і вийти на орбіту. Через це він просто пролетів недалеко від червоної планети, надіславши на Землю низку фотографій. Місія ж апарату Марс-5 була більш успішною. Апарат вийшов на орбіту Марса і 9 діб фотографував його з орбіти, перш ніж зв'язок з ним був утрачений. Пролітні апарати Марс-6 і 7 спрацювали як треба, проте обидві посадки були невдалими. Стартовим же вікном 1975 року, в свою чергу, скористалися лише в Сполучених Штатах. Це були місії «Вікінг-1» і «Вікінг-2», які дійсно увійшли в історію. Кожна пара складалася з орбітального зонду і посадкового апарату. 19 червня 1976 року «Вікінг-1» вийшов на орбіту Марса і діяв там більше 2000 марсіанських діб. 20 липня того ж року відбулася відстиковка посадкового модуля «Вікінг-1» від орбітального зонду. Спускаючись вглиб атмосфери Марса, на висоті 1,5 кілометри були запущені гальмівні реактивні двигуни з регульованою тягою, і на швидкості 2,5 метри за секунду «Вікінг-1» з невеликим поштовхом здійснює посадку на Марс. Вбудовані в його опори алюмінієві амортизатори пом'якшили посадку. І того самого дня, 20 липня 1976 року, людство побачило перше в історії чисте фото з поверхні Марса, передане «Вікінг-1». Наступні декілька років завдяки орбітальним і посадковим апаратам «Вікінг» ми дізналися про Марс настільки багато, що ці дані були визначальними для досліджень червоної планети аж до початку 2000-х років. І дійсно, нас досі вражають дивовижні світлини і панорами з поверхні, неймовірні кадри марсіанського світанку і заходу сонця, і приголомшливий Марс, який ми побачили з орбіти у небаченій до того роздільній здатності. До речі, саме завдяки зйомкам орбітальних апаратів «Вікінг» ми дізналися про регіон Кідонія. Досліджуючи фото цього місця, ентузіасти з вивчення поверхні знайшли щось схоже на піраміди зі стародавнього Єгипту і навіть гуманоїдоподібне обличчя, яке часто порівнювали зі сфінксом на Землі. Невже це побудувала розвинена цивілізація Марса? Щоб перевірити чи спростувати ці здогадки, потрібні були наступні місії. Отже, здавалося б, тріумф місії «Вікінг» мав бути визначальним. Шанувальники космонавтики чекали на наступні місії з потужними марсоходами. Обговорювалися навіть пілотовані місії з відправкою людей на поверхню Марса вже на початку 1990-х років. Радянський Союз же, який тоді очевидно програвав американцям у дослідженні Марса, здавалось би, теж мав би включитися в змагання ще активніше. Так, наступні десятиліття дослідження Марса дійсно вразили нас, але трохи з неочікуваних боків. Що сталося і якою була доля наступних місій на Червону планету, дивіться у другій частині нашого відео про всі космічні апарати, що досліджували і досліджують Марс. З вами був Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Як і завжди, дякую за перегляд і вподобайки. Залишайте коментарі під відео, адже мені дуже цікаво їх читати і дізнаватися вашу думку. Зустрінемося вже дуже скоро у наступному відео. Всього найкращого!